Новини Вінниччини, старт робочого тижня. Про головні події цього дня, як завжди, готові розповісти мої колеги. І далі у випуску говоримо про таке. Сезонні захворювання на Вінниччині зафіксовано понад чотири тисячі хворих на ГРВІ. Ветеранка Тетяна Чудновець допомагає іншим віднайти себе після війни. Капелан із Маріуполя, який виховав двадцять шість дітей, знайшов дім у Вінниці й продовжує допомагати іншим. Сезонні захворювання на Вінниччині зафіксовано понад чотири тисячі хворих на ГРВІ. Про це повідомляє Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ. Медики нагадують, навіть за стабільної епідемічної ситуації варто подбати про профілактику сезонних хвороб. Більше розповість Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пане Ігорю, мої вітання.
Вітаю.
І для початку розкажіть, яка ж наразі ситуація із захворюваності на ГРВІ у Вінницькій області?
Ну, як ви вже сказали, що за останній сорок четвертий тиждень на Вінниччині зареєстровано, не захворіло, а зареєстровано більше чотирьох тисяч випадків саме на гострі респіраторні вірусні захворювання. І я можу і сказати вже, що переважають такі збудники, які викликають ці захворювання. Це парагрип, ріновірус, аденовірус і частково ковід дев'ятнадцять. Тобто поки що ми не фіксуємо за останні чотири тижні випадків грипу А або грипу Б. Якщо ми будемо говорити по кількості, чи багато, чи це замало, але насправді рівень інтенсивності захворюваності, він є наразі низьким. Але в будь-який момент, звичайно, при якихось певних обставинах, а знову ж таки, тоді, коли можуть з'явитися великі кількості інші збудники, в тому числі і збудники грипу А або Б, то і, звичайно, ситуація може змінитися в бік збільшення сезонної захворюваності.
Ще розкажіть, які вікові групи хворіють найчастіше?
Ну, переважно, знаєте, ми завжди звикли, звикші, що м, близько п'ятдесяти і навіть трохи більше відсотків складають діти віком до е, вісімнадцяти років, і так воно е, десь приблизно і є. Хоча останні, якби оці, коли йде зменшення кількості захворівших, то і автоматично і зменшується, звичайно, кількість м, дітей. Е, на сьогоднішній день звичайно, головна питома вага – це люди працездатного віку від тридцяти до шістдесяти чотирьох років. То якщо ми візьмемо останній, наприклад, тиждень, то тисяча двісті – це була саме ця вікова категорія. Якщо будемо брати вже такий, знаєте, молодіжний вік, наприклад, з вісімнадцяти до тридцяти років, то тут шістсот, да? Тобто така кількість. Але саме головне, що і е, страждають е, до того і люди е, старшої вікової групи шістдесят п'ять і плюс. Да? Тобто про що це говорить? Про те, що якраз і у нас має бути е, саме прицільна і пильна увага до категорії людей шістдесят п'ять плюс і, звичайно, до дітей.
Пане Ігорю, а які профілактичні заходи ви радите, щоб убезпечити себе від сезонних інфекцій?
Ну, як зазвичай, звичайно, ви знаєте, що я жорсткий вакс, да, тобто людина, яка пропагує щеплення, вакцинацію. Але що я можу сказати? Да? Тобто, з одного боку, грип, ну, може бути, скажімо так, вакцинокерованою інфекцією, оскільки є щеплення, хоча це не означає, що взагалі можна запобігти. Ні. От, але тим не менш, хочемо, не хочемо, це запобігає важким, важкому перебігу хвороби і, звичайно, літальним випадкам. Якщо сьогоднішній, оцінити сьогоднішній ринок вакцин, які є, то, звичайно, це будь-які, але вони всі, саме головне, по, склад, по своїй складовій, вони чотирьохвалентні. Тобто там антигени двох збудників штамів грипу А і двох штамів грипу Б. Тобто фактично перекриваються всі основні штами, які викликали останні, скажімо так, епідемічні або пандемічні спалахи захворювання. Це перше. Друге, щеплюватись проти грипу можна насправді будь-коли. Але зараз, оскільки і тепла погода на вулиці, і низький, низька інтенсивність захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання, тобто зараз, саме зараз дуже сприятливий час для вакцинації. Але крім цього, не пізно не щеплювати, щеплюватись будь-коли. Крім цього, звичайно, по погоді одягатися. Звичайно, якщо є проблеми зі здоров'ям або їх немає, але все одно періодично вживати вітаміни і намагатися мінімізувати контакти з іншими людьми для того, щоб було менше інфекційної небезпеки.
Пане Ігорю, і на завершення, а кому варто робити щеплення насамперед?
Хм. Насамперед, ну, давайте так, насправді я собі зробив вже тиждень тому назад і, звичайно, як говориться, сам щепився і всіх вас запрошую.
Але насправді якраз оті категорії, про які ми говорили, тобто категорії людей старшого віку, але і крім того, скажімо так, професіоналів, які е, дотичні до контакту з великою кількістю людей. Звичайно, це медичні працівники, звичайно, це, напевно, працівники соціальної сфери, це працівники національної поліції, будь-тих, хто великої кількості контактить з іншими людьми.
Пане Ігорю, дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. Будьте здорові, на все добре.
Бажаю здоров'я всім.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Першу жіночу палату для військовослужбовиць, які проходять лікування та реабілітацію після служби на фронті, відкрили у Вінниці. Новий простір облаштований у Вінницькому обласному клінічному медичному реабілітаційному центрі. Тут створили комфортні умови для відновлення захисниць. З нами на зв'язку Світлана Голодюк, директорка Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Пані Світлано, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, скільки ж захисниць наразі проходять лікування та реабілітацію у центрі?
Дякую. Наразі е, кількість е, захисниць е, ді- е, наших е, героїнь, які е, сьогодні проходять реабілітацію у нашому центрі, невелика. Це одна-дві е, ч- е, жінки, дівчини, але вони є постійно. І саме е, щ- для того, щоб створити комфорт перебування під час лікування та реабілітації в на- в нашому закладі, ми м, подумали, що було би добре мати таку палату, е, простір для дівчат, простір для жінок, е, де би було їм комфортно, де би було затишно, і це лікування проходило би в таких е, домашніх е, умовах.
Пані Світлано, розкажіть детальніше, які ж саме умови створені для зручності та відновлення жінок військових.
Е, Наша ініціатива і взагалі в закладі створюються гарні умови як для чоловіків, так і для жінок, як для військових, так і для ветеранів і е, для всіх людей, пацієнтів. Е, А от саме для жінок палату от, е, обладнали, е, м, ми мали собі такий план, як її обладнати. Це створити умови, е, де, де би була зручна душева, де би були засоби такі догляду, де, як е, м, фен, як е, диски ватні, ватні палички, ну, різні такі жіночі от, е, штучки, скажімо, вибачте за таке слово. От. А також ліжка, щоб були обладнані зручними матрасами, з пледами, з подушечками, з ліхтариками, щоб можна було прочитати книгу чи от відпочити в, в такому от затишному місці. І нам допомогли у цій ініціативі наші такі друзі з косметологічного салону «Медестет» Ельвіра Миколаївна Човган. Доєдналися до цієї ініціативи, і саме вони закупили шафу зручну, холодильник, пледи, подушки, фен, різні органайзери для різних засобів догляду, а також холодильник такий зручний. І в подальшому ми будемо ще краще облаштовувати цю палату, обладнувати так, щоб там нашим захисницям було комфортно, було зручно і було по-домашньому от тепло.
І головне, щоб вони швидше одужували та реабілітувалися. Пані Світлано, вам дякую за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру.
Так.
На все добре.
Дякую. На все добре.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Світлана Голодюк, директорка Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Приносити користь людям і підтримувати тих, хто пройшов війну. Ось що стало головною метою життя ветеранки з Вінниччини Тетяни Чудновець. Нині пані Тетяна працює фахівчинею із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у Центрі надання соціальних послуг Махнівської сільської ради. Пройшовши шлях від волонтерки до захисниці України, Тетяна допомагає іншим адаптуватися після фронту, а ще пише книги про власний шлях на війні.
У дві тисячі чотирнадцятому році син та чоловік Тетяни Чудновець обороняли кордони України на Сході. Пані Тетяна активно волонтерила, допомагаючи військовим. Згодом і сама добровільно долучилась до лав Збройних сил України. Її позивний «Подоляночка». На передовій захисниця прослужила майже два роки. Разом із побратимами виконувала бойові завдання.
Я була чотири місяці в тиловій службі, а вже після чотирьох місяців служби я стала вже стрільцем штурмової роти. У мене було дві бойові ротації. Перша ротація в мене була за Горлівкою, це було село Травневе, Гладосово, Зайцево. А друга ротація в мене була за Попасною, це було село Новозванівка, і не зовсім село, а посадка за селом. До мене гарно ставилися дуже побратими, з повагою ставилися. Я жодного разу не відчула, що е, якось мене знецінюють.
Після демобілізації Тетяна здобула освіту психолога і почала писати. Література стала для неї способом осмислити пережите та поділитися ним із іншими. Ще до війни у неї вже були надруковані твори, але саме після фронту з'явилась її особлива історія.
Писала я завжди, ще шкільних років, і перша моя така видана вже серйозна книжка – це книжка «Притаманна», яка була видана в шістнадцятому році. Це книжка про моє дитинство. У мене був дід, який пройшов сталінські табори і який залишив такий зшиток рукописний про своє дитинство, про свої оці роки поневірянь і так далі. І я з цього зробила, скажімо так, книжку, його спогади про його дитинство і мої спогади про моє дитинство разом з ним. Минулого року ми видали такий збірку військової прози, яка називається «Маленький жовтий екскаватор». Вона була представлена на Київському книжковому арсеналі. І тут є два моїх оповідання.
У серпні цього року пані Тетяна видала нову книгу «Подоляночка.
І найсвіжіша, скажімо так, книга «Подолян»
Незломима». Це автобіографічна історія жінки, яка добровільно стала до лав З С У. У книзі героїня ділиться болем утрат, спогадами про фронт і вірою, що навіть після найтемніших днів можна знову навчитися жити.
потрапила на письменницький курс. Я вже, коли стала психологом, почала вивчати, що таке письменницькі техніки, як психологічні техніки роботи. Це дійсно працює. Тобто я виписувалася, виписувала свій біль, виписувала якісь свої емоційні такі е, перепади, скажімо так, свої, свою депресію, свої якісь проблеми. І разом з тим дарувала людям свою історію, тому що кожен, хто читає цю книжку, ну, по відгукам я бачу, що ніхто не залишається байдужим. Це дуже така е, історія прониклива, тому що вона чесна, тому що вона правдива.
Свій роман Тетяна вже презентувала на книжковому фестивалі у Вінниці та в українському домі в місті Аліканте, що в Іспанії. Євгенія Овсянніков, Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Перший турнір в Україні з ампфутболу триває. У Черкасах відбувся третій тур чемпіонату у межах соціального проєкту «Ліга дужих». Вінничани впевнено тримаються серед лідерів турнірної таблиці. У змаганнях, які тривають з серпня до грудня, беруть участь десять команд із різних регіонів України. Понад двісті п'ятдесят спортсменів, більшість із яких є ветеранами російсько-української війни. Через спорт вони повертаються до активного життя та надихають інших своїм прикладом. З нами на зв'язку Ігор Павленко, очільник обласної асоціації футболу. Пане Ігорю, мої вітання.
Доброго дня.
І для початку розкажіть, що ж таке амфутбол і чим він відрізняється від класичного футболу.
Ну, хочу нагадати, що амфутбол – це адаптований вид футболу для людей з ампутаціями або вадами кінцівок. Це по-перше. Ну, який грається на милицях. Зрозуміло, що він грається на милицях.
Пане Ігорю, а як показують себе вінницькі амфутболісти на турнірі?
Ну, я вам хочу сказати одне, що наша команда сформована трошки більше дев'яти місяців по тому, в січні цього року. І з кожним місяцем, з кожним тренуванням у нас, вона у нас поповнюється гравцями новими і новими. Скажімо так, ті гравці, які були з самого початку, в них рівень адаптації до самого амфутболу трошки вищий, ніж ті, які е, прийшли останнім часом. Але всі з задоволенням ходять на тренування, у всіх запалів дуже багато, дуже, дуже багато ініціатив у самих гравців. Хочу сказати, що до, е, до війни, до війни процентів дев'яносто хлопців і дівчат, у нас двоє дівчат є, які займаються футболом, вони бачили футбол тільки, можливо, по телевізору. А зараз їм, зараз їм цей вид спорту зайшов, вони дуже охоче приймають участь у тренуваннях, а саме головне у змаганнях.
Пане Ігорю, а як спорт допомагає ветеранам та людям з ампутаціями відновитися фізично та психологічно?
Ну, за ініціативи Вінницької обласної асоціації футболу, за підтримки футбольного клубу «Нива» та інваспорту, регіонального центру інваспорту, ми прийняли рішення через футбол адаптувати людей, які були з важкими пораненнями, адаптувати їх до життя реабіль... через, через футбол, реабілітація через футбол. І таким чином і фізичні навантаження, і ігри, і заняття е, безпосередньо е, на тренуваннях, вони приносять свої плоди. Люди оживають, люди борються за свій статус в нашому е, е, сьогоденні, скажімо так. Ми знаємо, що багато таких людей, які вони не мають не то що можливості, а бажання не мають займатися любим видом спорту. Е, прохання таке, в кого є знайомі, друзі, на нашому прикладі, будь ласка, хай до нас приєднаються, приєднуються, ми завжди будемо раді всім, не тільки ветеранам війни, але всім людям з ампутаціями.
Пане Ігорю, дуже вам дякуємо за роз'яснення та за запрошення. Сподіваємося, що якомога більше людей відгукнуться на нього. Вам дякую також за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Павленко, очільник обласної асоціації футболу. Він виховав двадцять шість дітей-сиріт, дітей з інвалідністю, проблемних підлітків та тих, від кого відмовились батьки. Капелан і батько-опікун Альберт Хом'як разом із прийомними синами оселився у Вінниці після втрати дому в Маріуполі. Тут він продовжує свою місію, допомагає армії, виховує та підтримує дітей.
Капелан і батько-опікун Альберт Хом'як вчить свого прийомного сина лагодити велосипед. Для нього головне виховувати прикладом, бо, каже, діти наслідують не слова, а дії.
Власний приклад – це найкращий приклад. І ви ж розумієте, то, що дитина бачить, що батько робить, і вона питається подражати.
Зараз Альберт виховує трьох підлітків – Миколу, Гліба та Олексія. Вони живуть у Вінниці, куди переїхали кілька місяців тому. До цього з початку повномасштабного вторгнення оселились у Запоріжжі, а раніше мешкали у Маріуполі. Саме звідти батько-опікун вивіз своїх дітей, рятуючи їх від обстрілів і окупації.
Місто було закрите, вже з міста не випускали. Ми десь годину стояли. Колону, ми зібрали колону тридцять дві автівки. То, що ми зібрали наших капеланів, ми зібрали прийомні сім'ї, ми зібрали наш дитячий центр.
Уперше опікуном Альберт став ще у дві тисячі п'ятому році. Разом із дружиною він брав на виховання дітей, які залишились без батьків. Після смерті жінки чоловік продовжив приймати у свою родину сиріт, дітей з інвалідністю та складних підлітків. За ці роки під його опікою побували двадцять шість дітей.
Оце я побачив одного хлопчика, і якось, оце, знаєте, кажуть, що да, дітей чужих не буває. Знаєте, я все одно вірю, що дітей, да, можна народити в серці.
З усіма вихованцями Альберт підтримує зв'язок. Семеро його дітей нині живуть за кордоном. Четверо старших пішли захищати країну. Один із них, Богдан Петлицький, зник безвісти цього року на Луганщині.
Він сімнадцятого пішов на бойові, а через одинадцять днів він пропав безвісті. Біль яка, то що він же був в мене, ну, не був в мене усиновлений. І зараз кажуть, що я йому ніхто.
Для всіх двадцяти шести дітей Альберт – справжній батько. шістнадцятирічний Гліб живе в родині два роки. Хлопець навіть змінив прізвище на Хом'як, бо хоче бути схожим на тата. Разом вони їздили у Херсон, аби волонтерити.
Тисяча пакувань подарунків на різдвяне свята подарували їм. Було три, три місця роздачі. Спочатку ми Біля Херсону там якісь села били, а потім вже сам Херсон поїхали, і там ми приїхали, і були вибухи.
Хоче стати як батько і наймолодший вихованець Микола Гарцюк. Хлопець родом з Краматорська. У сім'ї він лише рік.
Я хочу стати як батько мій, теж волонтером і капеланом. Дуже хороший. Він допомагає дітям, людям, військовим.
Крім виховання дітей, Альберт продовжує капеланську службу. Він підтримує військових духовно і морально, допомагає тим, хто на передовій.
Хто такий капелан? Да? Це я завжди кажу, це як батько і мати. То, що люди, які знаходяться на нулі, їм навіть нема з ким по, поговорити, розмовляти. І задача була капелана прийти до людини, її обняти, з нею поговорити і підтримати її духовно.
Волонтерством Альберт Хом'як займається ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Його Маріупольський капеланський батальйон щотижня надає підтримку переселенцям, військовим і жителям прифронтових територій. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Для вінничан та гостей міста Офіс туризму Вінниці підготував дванадцять екскурсій турів на листопад, а також два майстер-класи з валяння рукавичок і ткацтва. Серед новинок – прем'єрний тур «Подорож Барщиною», а ще виїзні маршрути до Житомирщини, Хмельниччини та Тернопільщини. Організатори обіцяють атмосферні подорожі, знайомство з історією Поділля і затишні осінні враження.
Регіону у нас є новинка «Подорож Барщиною», це від Людмили Очеретної. Тобто ми відвідуємо безпосередньо саме місто Бар, відвідуємо, прогуляємося міським парком, подивимося залишки фортеці, гору Бони Сфорци, історичний музей, а також відвідуємо село Гайове, а саме таку садибу «Подільська родина». Там буде два майстер-класи.
Це усі новини на сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о цій же порі. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.